Дорогі друзі, сімнадцятого жовтня обов'язковий спомин святого Ігнатія Антіохійського, Богоносця, єпископа і мученика. Ігнатій Богоносець, Теофорос, як він сам себе називав, походив з Греції, належить до апостольських отців церкви, спілкувався з апостолом Йоанном і навчався в нього. За переданням, саме Ігнатій був тією дитиною, яку Ісус поставив перед учнями. Згодом Ігнатій виринає в церковній історії як третій єпископ Антіохії, після апостола Петра і Еводія. Працював на Божій ниві сорок років. Під час гонінь на християн за імператора Траяна його уже похилого віком ув'язнили і послали на смерть до Рима. Дорога була тяжка, але плідна, бо під час зупинок в різних містах Ігнатій ніс слово підтримки християнам, які його навідували. Через відвідувачів святий передавав послання різним церквам. Знаємо сім таких послань до римлян, ефесян, магнезійців, тралійців, до християн Філадельфії, Смирні і до єпископа Полікарпа. В листах Ігнатій висловлював глибоке прагнення зустріти Ісуса, бути Божою пшеницею, яка перемелена зубами звірів, зможе стати чистим хлібом Христовим. Ігнатій боровся з тогочасними єресями адопціоністів і докетистів, вказуючи на Ісуса, який насправді воплотився, був істинною людиною, страждав і воскрес. Піклувався про єдність в церкві, тому неабияку увагу приділяв питанню ієрархії, наголошував, що всі церковні справи треба представляти єпископові, нічого не робити без його відома і коритися йому як Христу, а священникам як апостолам. Уперше вжив вислів «католицька Вселенська церква». Ігнатій Антіохійський загинув мученицькою смертю в Римі, був відданий на поталу диким звірям. Його ім'я згадують в першій євхаристійній молитві римського канону. Святого найчастіше зображають в єпископських шатах візантійського обряду посеред левів. Він є захисником від хвороб горла. Прямуємо до неба слідами наших святих покровителів. Зустрінемось.